Чимало публічних людей в Україні щороку повністю витримують Великодній піст. Серед них і українська співачка Наталія Валевська. Чи легко їй вдається на кілька тижнів відмовитись від мирських спокус, зараз дізнаємось.
Две остановки от тебя, две остановки до меня.
Посту я дотримуюся ще з дві тисячі третього року. Якось так сталося, що душа забажала цього. І з тих пір бувало так, що інколи я його порушувала, але це із якихось там хвороб або із-за перенавантажень. Одразу хочу, напевно, попередити або підготувати всіх, хто має поститися, що перші два тижні то є дуже важким випробуванням.
Адже хочеться і м'ясного, і солодкого. Вживаючи пісні страви, люди стають роздратованішими, однак мають лікуватися терпінням і смиренням, стверджує артистка.
Зараз величезні просто можливості різних пісних страв. Коли я починала поститись, то в ресторанах навіть не було меню пісного спеціального. А зараз ну просто все, всі умови створені для того, щоб поститись, і при тому ти не будеш голодати.
Наталія радить віднайти для себе духовного наставника, який впродовж посту підтримуватиме добрим словом та розрадить.
Взагалі, піст – це дуже нелегка справа. Треба працювати над собою в духовному, фізичному е, напрямку. І, звісно, це все, окрім того, що треба молитись, треба поститись, треба ходити в храм, треба сповідатись, причащатись. Окрім того, треба ще творити милостиню. По мірі сил, по мірі можливостей.
Адже янгол, який стоїть у нас за правим плечем, записує усі добрі справи, переконана співачка. А Божу благодать, яка сходить на людину після посту, не порівняти з подарованою віллою чи дорогою автівкою. У наступних сюжетах ви дізнаєтесь про важливість духовного очищення, про особливі дні Страсної седмиці, а ще як правильно дотримуватись посту та як це роблять українські селебритіс.